Огірків немає, пригостили. Менші і більші я нарізаю отак і роблю. Ми дуже любимо ці огірки закриті, де багато цукру. Я зважила тут 3 кг огірків. Тепер я взяла 2,5 стакана води і 1 склянку солі. Це сюди висипаю, не кип'ячу нічого, просто перемішаю, щоб розтанула сіль. Навіть якщо десь не розтане, то не страшно. Ми будемо з вами перемішувати ці огірки. Не бійтеся, що солі, здається, о, як багато солі. Ні, не багато. Ми більше огірки солити не будемо. Перемішали оце все гарнесенько. І залишаємо огірки на 3 години. Я додам сюди цибулю і трішки часничку, перець болгарський, якщо у вас є. Якщо у вас є синенькі, синенькі. Якщо у вас є шампіньйони, шампіньйони. Все це можна додати прямо сюди до огірків. Сьогодні в мене будуть тільки огірки і цибуля. Дивіться, 1,5 годинки в мене пройшло, вже видно, що огірочки стали такі, як в'ялі. І додаю сюди, я взяла 600 грамів цибульки і 2 зубчики, 2 головки часнику. Головне, кожні 10 хвилин перемішуйте. Води стало більше, бо огірки ж теж свій сок випустили. Дуже легко це все так перемішувати. І зараз уже можна ставити, стерилізувати банки. 3 години пройшло, баночки я постерилізувала і зараз беру просто-напросто так ось на сито набираю, щоб зайва волога стекла. І розкладаю ці огірки по баночкам стерилізованим, щоб трішки стекло. Нічого не миємо, не переживайте. Можливо, ви там куштуєте ось солоне. Не переживайте. 5 баночок вийшло, оця водичка нам не потрібна. І в кожну баночку додаємо по одній гвоздичці і по 2 духмяного перчика. Беремо 1 літр води, 2 стакани цукру і 1 стакан оцту 9%. Все заливаю сюди. Будь ласка, не бійтеся, що буде солодке або кисле, буде дуже-дуже смачне. Воду і цукор закипить і виливаю склянку оцту. Каструлю, на денце там якусь ганчірочку і ставлю банки всі по марусин поясок, щоб була вода. Ось ви бачите? І починає кипіти, і зараз виливаю сюди оцет і заливаю банки. Так, ну що, закипіло. Тепер беру обережно, заливаю баночки. З моменту закипання оцієї води для стерилізації 5 хвилин. Так, ключем кипить 5 хвилин, закатуємо і ховаємо під ковдру. Перевірили закрутку і під ковдру. 9 баночок тут до повного охолодження. Того маринаду вистачило на 9 баночок.